Лікоть у нас зігнутий, що один, що другий. Ножки у нас разом. Що ми робимо? В праву сторону робимо півколо до себе, в ліву сторону півколо до себе. Раз, і два, і. Якщо ви замітили, у мене рухається корпус за руками. Якщо руки йдуть вниз, я з корпусом йду вниз, тоді піднімаюсь наверх. Куди руки рухаються, туди я рухаюся. Раз, і два, і. Що з ногами? Я піднімаю праву ножку, ударяю, сідаю, піднімаю ліву ножку, ударяю, сідаю. Щоб мені ударити вниз, я повинна витягнутися наверх з руками. І раз ударить, і піднять, два, і піднять. І раз, і два. Зрозуміли? Як ви тільки піднімаєтесь наверх, ви піднімаєте ногу. Тільки руки опускаються вниз, нога опускається. І раз, і два. Не забувайте за корпус, щоб це не було так. Хорошо? І раз, і два, і. Ідемо далі? Давайте ще раз, тільки це буде швидко дуже. І раз, і два. Піднялись трішки наверх, опускайте ліву руку. Права ручка йде на праве плече. Так? Ноги разом. Піднімаю наверх лікоть. Беру за лікоть, ударяю в колінце. І ще раз. З отсюда. І раз. І два. Наверх. Піднять. Бачите, лікоть наверх, я беру себе за лікоть. Ударить. Стать рівненько. Ще раз. І раз, і два, три, і чотири. І єсть. Далі права рука в мене виходить в квадрат рівний. Будь ласка, не піднімайте плече, опустіть його, не надто перекривлено, добре? Опустіть плече, лікоть рівний, квадратик. Не знизу, не отут десь. Знизу кулак. Ззаді нога в мене виходить на носок по коліна. У мене праве коліно зігнуте. Ліва нога в мене рівна. І ще раз попробували. Раз. Стали ще раз. Раз. О, бачите? Оце колінце не згинайте. Оце зігнуте. Пройдіть окремо, не треба спішити вчити. Просто постійте біля дзеркала чи в кімнаті. Подивіться і ваше положення. О, отак. Бачите, в мене колінце зігнуте. Так само і на цю ніжку. Попробуйте, оця нога рівна, це, ви повинні це швидко робити. Завчіть його. Постійте та хвилиночку, відчуйте, що ви на правій нозі. І ще, я стою не на лівій. Я стою на правій нозі. У мене корпус стоїть на правій, у мене права нога вже там тріщить по швам. Щоб відчували ви силу. Ви стоїте на правій нозі, не на лівій. На правій. Вся вага тіла перейшла на праву ногу. Значить, що ми? Давайте з цього. І раз, і два, три, і чотири, і далі. Раз.
Бачите? Квадратик. Далі тільки руки учимо. Ні, давайте ще раз, давайте ще раз. І раз, і два, три, і чотири, і п'ять. Нога рівна, коліно рівне. Далі тільки руки учимо. Після квадрата йде ручка, відкривається, йде хвилькою знизу, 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 заходить і на голову квадрат. Голову ми не перевертаємо, вона рівненька, ручка на голові, щоб був теж квадратик. І ще раз, тільки права рука. Раз. Відкрить. Знизу, знизу, наверх, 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 наверх. Бум. І ще раз. І а раз, і два. Ще раз. Був квадратик. Раз і два. Далі, коли права ручка стає зверху, ліва просто виходить знизу. Ось, ось такий квадратик буде. Ось. Там, де у нас пупок. Ще раз. Відкрить. Хвилька, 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 хвилька. Взять. Ще раз. Хвилька, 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 взять. А тепер швидше. А раз і два. П'ять, шість, сім, вісім. Раз і два. Єсть. А тепер, що з ногами? Були ми ось тут. Да? Права ножка йде вперед навхрест. Вперед, навхрест. Вперед. Я сідаю. І ліва виходить в сторону. І ще раз. Отак. О. Просто права нога йде вперед навхрест. Я присідаю, да, і виходжу на рівні ноги. І ще раз. Швидше. Сижу. Коліно. Коліно вирівняли. Сісти, встать. Ще раз. Сижу. Сісти, встать. Тільки треба присідати нижче, добре? Не ледь-ледь зверху. З рукою. Раз. І два. Бачите, сижу. І ще раз до цього. Там де з квадратика. Колінце рівне. Хвилька, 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 хвилька. Переходжу. Клац. І ручки виходять ось таку геометричну фігуру. О, бум, різко. Бум. І ліва ножка просто відставляється в сторону. Все. Так, і ще раз з цього, з квадратика. Бам. Хвилька, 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 хвилька. Фух, сижу. І вийшла. Добре? Так, з чого вам? Та, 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 та. Давайте з цього з'єднуємо. І раз, і два, три, і чотири, і раз, і два, три. Так, відходжу назад. Йдемо далі. Права, ліва рука відкривається. Ось вона була знизу, щоб було видніше. В сторону, просто відкриється. До стіни, бачите пальці в мене? А ця отут біля вуха. Отут. Ці руки будуть закриватися, просто зводиться. Ось о, лікоть зводиться до руки. Закрить, відкрить, закрить, відкрить.
Що я роблю? Була ось тут. Відкрила. Ще раз. Була ось тут квадратик. Права рука зверху, ліва знизу. І тепер попробуйте закрить, відкрить, закрить, відкрить. А тепер увага. Два рази нахиляю з головою, з рукою. Вниз піднять, вниз піднять. Ще раз, тільки руки з головою. Закрить, відкрить, закрить, відкрить. Вниз, вниз, наверх. Хорошо? Е, тепер з ногами. Я згинаю праве коліно, праве коліно, просто зігнуть, встать, зігнуть, встать. Корпус нахиляється, закривається, відкривається. Закрить, відкрить, закрить, відкрить. З руками. Ось я закриваюсь, повністю ховаюся, відкриваюся. Два рази, другий. А тепер вниз, вниз, піднять. Єсть? З'єднуємо спочатку. І один, два, три, і чотири, і один. Два, три. Відкрить вниз, і вниз, і вниз, вниз. Єсть? Давайте ще раз останній раз, якщо що, перематуйте. Пішли. А, і ще один нюанс. Коли ви ось тут переходите, зразу йдіть вниз. Це, це я вам пояснюю детально, але ви повинні змазати рух, щоб успіти на музику. От ви були ось тут, да? Е, коліно. І два. Відкрить і зразу вниз закрить. Поняли? Акцент. Вниз упасти, вниз упасти. Нахил, нахил. Пішли спочатку і один, і два, три, і чотири, і один, два, три, і закрить, і закрить, і вниз, вниз. Давайте під музику будемо рухатися далі. Шість, сім, і раз, два, раз, і два. Встать. І, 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 вниз, і, вниз, і, вдар, вдар. Ще раз. П'ять, шість, сім, і раз, два, раз, два, три, і, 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 вниз, і, вниз, і, бум, бум. Вниз, вниз ми зробили останнє. Далі. Права ручка йде наверх. Тоді вбік, тоді вниз. Ще раз. Були ось тут, да? Покрутили, взять, клац, клац. Ця рука буде рівно. Ось вона була в стороні. Взять, нажать, вниз. Бачите, вона не розвертається, просто опускається вниз.
Бам, бам. Взять. Бачите, яке в мене положення? Взять, точка, точка. І сісти. Сісти. Бум, вдарить. А раз, два. А раз, два, три. Ще раз, по точках. Вниз, вниз. Точка сильно, сильно, сильно. Пішли і бам, бам, клац, клац, клац. Ще раз. Вниз, вниз. Взять, два, три. Ідемо далі. Не забувайте, що тут рівна, тут е, цей, пряма. Ще раз, давайте з цього. Вниз, вниз, взять, взять і. Ідемо далі. Оця ліва рука, яка була прямо, вона розвертається на мене тепер. Була я ось тут. Вдихнуть. Руки назад, лікті, щоб лікті було видно. Бачите, я ззаді на носку. Видихнуть, нажать. Ось, не ось тут руки, не сильно далеко. Ось, я бачу їх. Вдихнуть, видихнуть. Два рази. Точка, точка, точка. І вниз. І вниз. Хорошо? Але це буде дуже швидко з цього. Вдарить, вдарить, та, та, та. Вдих вниз. Вдихнуть вниз. Зрозуміли? Ще раз. Точка, точка, точка. Вдихнуть вниз. Вдихнуть вниз. Швидшенько трошки, да? Давайте з закриття. І закрить, відкрить, закрить, відкрить. Вниз, вниз. Та, та, та. І раз, і два. Добре? Давайте під музику. Сім, і два.
Нікого немає, нікого немає, і я обриваю свій дзвінок далеко від зграї.
Раз, і два, три, два, клац, жук, вниз, і вниз, і да, да, та, та, і, і жук, жук. Отут вниз, вам треба быстренько вдихнути. Раз, два, три. І бум. Ще раз. Раз, два, три. І бум. Ще раз. Та-та-та. І клац, і клац. Зрозуміли? Поїхали. Сім і.
Нікого немає, нікого немає, і я обриваю свій дзвінок далеко від зграї.
Та-та-та. І жук, жук. Всім дякую, будь ласка, діти, повторюйте ще раз. Не зрозуміло, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Тоді буде результат. З першого разу ніколи не виходить. Всім дякую.